Погіршується самопочуття, паморочиться в голові, підкошуються ноги. Усе це може бути не просто втомою, а тепловим або сонячним ударом. У спеку організм людини буквально перегрівається, і реакція може бути раптовою.
Тепловий удар можна отримати в звичайному приміщенні, яке нормально не провітрюється, але яке має високу температуру, наприклад, за рахунок використання кондиціонерів або за рахунок якихось нагрівальних приладів. Він виникає внаслідок перебування на сонці, і саме сонячна енергія, яка діє на організм, на тіло, особливо на відкриті ділянки, на голову в першу чергу людини, виникає перегрівання цих ділянок і може викликати звуження, різке звуження судин, а відповідно і аж до вплоть до втрати свідомості.
Ризик отримати сонячний удар зростає не лише через високу температуру повітря, а й через підвищену вологість. Якщо організм не встигає охолоджуватися природним шляхом, він перегрівається. Особливо вразливими категоріями є діти, люди старшого віку, хворі на серцево-судинні недуги, а також ті, хто має надмірну вагу.
Загальні рекомендації відносно перебування на сонці, вони однакові, в принципі, як для дорослих, так і для дітей. З 11 години дня до 16 години бажано менше перебувати на сонці, уникати відкритих ділянок сонячних, для того, щоб не було якраз перегрівання організму. Це стосується і відпочинку на пляжі десь, і перебування в громадському транспорті, який теж перегрівається.
Також, аби уникнути сонячного чи теплового ударів, фахівці радять носити головні убори та одяг із натуральних тканин – бавовни чи льону. Світлі кольори краще відбивають сонячне проміння, а синтетика, навпаки, порушує теплообмін організму. Не менш важливо дотримуватися питного режиму. Щодо раціону, то краще надавати перевагу овочам і фруктам, а жирну і важку їжу обмежити. А як рятуються від спеки тернополяни, ми запитали людей на вулицях міста.
Стараюся йти холодочком, з дому так не дуже виходжу. Ну, стараюся, в принципі, полегше і світлі кольори більше вдягати.
Коли обід десь від години 12 по годину 4 стараємося особливо дитину не виходити з нею гуляти, тому що все-таки це неймовірно важко. Якщо в крайніх випадках потрібно, то ми просто обов'язково мастимо кремами від сонця, щоб він не згорів. От, і швиденько кудись йдемо. Рятуємося прохолодними напоями або дійсно тим, що не виходимо з дому, включаємо собі якісь дуйчики, щоб воно віяло на нас.
Для початку SPF обов'язково і сонцезахист на тіло, якщо відкриті ділянки. Зазвичай з собою ношу сорочку, щоб якщо довго на сонці, я не кидаю, бо я горю дуже швидко. А так, якщо дуже сильна спека, то стараюсь нікуди не виходити лишній раз і, відповідно, прохолодні напої. Або водичку там ставимо в холодильник, щоб вона була холодніша, і відкриваємо всі вікна, двері, щоб трошки так якийсь, може, сквознячок.
Та якщо все ж стало погано, не зволікайте. В першу чергу варто вийти з-під сонця в затінок або знайти прохолодне приміщення, випити води, вмитися та змочити руки. Це допоможе знизити температуру організму та охолодити тіло. А якщо людина втрачає свідомість, має судоми чи її стан різко погіршується, одразу викликайте швидку допомогу. Адже у спеку навіть кілька хвилин можуть мати вирішальне значення.